Всім привіт! Вітаю вас на каналі. І сьогоднішнє відео я хочу розпочати на відповідь за минуле. Я почала була відповідати дівчатам в коментарях, але вирішила таки, що я всім не можу однаково відповідати. Дівчата, я вам дуже дякую кожному з вас за ті теплі слова, які ви казали стосовно моєї доньки Катюні. Але я хочу зазначити, що в мене не було метою про це розповідати. Я багато речей не розповідаю, тому що, ну, я розповідаю лише про себе, наприклад. І Катя дійсно, вона молодець. Та людина, яка прийшла розбирати завали, вона молодець. Та людина, яка організувала волонтерів, вона молодець. Той заклад, який позвонив і запропонував обіди, тому що подумали, що там є люди і, мабуть, вони хочуть їсти. І цей заклад молодець. Той, хто задонатив, і неважливо, яка сума, це теж молодець ця людина. Тому що я завжди кажу, що разом ми з вами велика сила, і цей ланцюжок, який йде, і якщо щось там, один винтик з цього випадає, все може полетіти Бог зна куди. Розумієте? І коли я завжди казала, коли ми всі разом, це дуже велика сила. Якщо хтось один з нас десь випадає, взагалі ніякої справи не вийде. Тому я кожному з вас вдячна, але хочу сказати, що я хотіла тим сказати, як моя Катя подолала той стрес. Тим паче ви завжди питаєте, як Катя, як Катя. Я багато речей таких не розповідаю, бо ну, навіщо? Кожен там переживає і знає, що таке обстріл, ну, що я вам буду розповідати. Якщо людина сидить і от зараз подумала, от як я можу допомогти? Я теж хочу допомогти. Легко. Навіть якщо у вас немає змоги задонатити, коли ви бачите якийсь збір, і ви, ну, розумієте, що це не шахраї, тому що дуже уважно з цим потрібно бути. Е, якісь військові оголосили збір, задонатьте, немає змоги, зробіть репост, або лайк, або комент... і лайк, і коментар, і репост.
І це буде йти, цей пост буде йти в рекомендовані, і може побачити той, хто може задонатити так, що хлопцям на все буде вистачати. А завдяки вашому лайку, коментарю та перепосту, тобто всіляко можна допомагати. І дякую вам велике за те, що ви є. А ми продовжуємо влог «Моє реальне життя».
Застала, дивлюся, яка краса, і йде вітерець, іначе краще. І не хоч зайшла в сільпо. О, у нас хліб подорожчав, був ну, на гривню подорожчав. Я такий білий кирпичик інколи беру, термін придатності обов'язково. Ну, видно, що він свіженький. Беремо. Що далі дивимось? Що мені ще потрібно? Та начебто все. О, в сільпо з'явилася сто тридцять чотири гривні коштує така олія. Я колись в Варусі, коли заходила ввечері, я не купила і поставила. Тут що у нас іде? Часник базилік для салатів мені дуже до вподоби, така легенька, тому теж беремо. О, м'яско свіженьке з'явилося, зараз вирізку візьму. Така. Все гудить в генераторах. Заходила тільки що в магазин Прокраса, це у нас на медичній. Купила шампунь професійний та спрей. Прийду додому, то вам покажу. І незважаючи на те, що у них світла немає, але вони так зробили, що термінал працює, вони працюють. Всі ми працюємо. <laughs> Чи є світло, чи нема. Всі ми працюємо. Те, що я заходила у нас у Прокраса, шампунь, шампунь для щоденного користування. Я вже у них була, їм голову так довго морочила, подумала і прийшла, то взяла такий шампунь. Чому професіональний? Тому що мені колись майстер казав, що е, професійна доглядова косметика, вона в собі містить більше корисних компонентів, ніж, ну, в звичайних магазинах, там, де професійні засоби краще.
Фазний, воно вже змішалося. Такий спрей. Це мені вона порекомендувала. І, до речі, зараз знижка, якщо дві одиниці купуєш, то знижка двадцять відсотків. Я не завжди граю в такі ігри, але мені захотілося. <laughs> Я ближче до вікна, бо зараз поки електрики нема, то я вирішила спробувати. Накрила кришечкою маленький вогонь. І так, декілька хвилин. І буде готово. Вікно настіж. <laughs> Наш. Готувати треба, їсти щось треба, голодним не будеш, хоча інколи і їсти не хочеться. Чесно, мені соромно себе таку показувати, яка я є, але ну, не хочу там ніяких, знаєте, прикрас там і ще щось. От як в житті є, я так і показую. Що хочу сказати, щойно дзвонила знайома, у неї чоловік працює, ну, там щось пов'язано з обладнанням мобільних, мобільного зв'язку, отак. І він каже, що цими днями, можливо, будь-який мобільний інтернет може лягати, боже, ну немає, я не знаю, як себе показати, щоб, ну, коротше, ви послухайте, добре? Мобільний зв'язок може лягати в цей час і не працювати. Це пов'язано з тим, що підвищена температура повітря і обладнання, яке у них там десь стоїть, має якісь там штуки. Я в цьому не розуміюсь, але я зрозуміла, про що вона мені каже. І коли йде дуже висока температура, щоб не згоріло обладнання, ну там якось по-своєму вона казала, то вимикається автоматично зв'язок мобільний, будь-який, неважливо, який у вас оператор. Тому якщо, то не лякайтесь, якщо ви немає зв'язку, щось трапилось. Ні, не трапилось. Це обладнання реагує на температуру. Коли воно зреагує, хто його знає. Дивлячись, у кого де які антени стоять, у когось там нижче, там, знаєте, як іде рельєф міста або селища якогось. Якщо нижче, то не так реагує обладнання. Якщо там вище, там дуже, наприклад, на третьому поверсі якогось будинку або на двадцять п'ятому поверсі. От там, де на двадцять п'ятому, можливо, і Ляже на деякий час зв'язок, а потім, як більш-менш там воно по температурі буде нормально, воно автоматично буде підключатися. І оператори на цей процес, ну, люди, живі оператори, вони ніяк не можуть повпливати на цей процес. Це робота вже обладнання. Наче все готово. Зараз вологе прибирання. Воно якось і легше і дихається, і водичка вона таки якось освіжає оселю. Хочу, знаєте, чим з вами поділитися. Це літо, воно не схоже на будь-яке літо, яке було в моєму житті. І раніше працював кондиціонер, але в мене не було сил щось робити. В мене не було сил, я завжди казала, я дуже погано переношу спеку і взагалі як мідуза якась. Чомусь таке прийшла така думка. А зараз, ну, немає світла. Ну, що ти в хаті будеш робити? Все одно ти купила м'ясо, ти його приготуєш, незважаючи на те, що раніше в, серед дня, в дванадцятій дня я не готую, тому що ну, куди в хаті готувати і так спекотно, працює кондиціонер, і ще щось, і зовсім немає сил. Зараз немає електрики. Ну, сидиш, сидиш, а що ти будеш робити? О, добре, купила м'ясо, ну, в холодильник я його не покладу, я не буду відкривати холодильник, допоки не дадуть електрику, тому що і так воно вже. Ой. У нас сьогодні з першої ночі до восьмої ранку не було електрики, потім з восьмої до десятої дали тільки дві години, і зараз знов немає електрики. Ви розумієте, що там може бути з тим холодильником. Тому купила, одразу приготуй, поки туди і сюди дадуть електрику, вже покладеш, ну, тобто пристосовуєшся якось, думаєш, як зробити краще. Ні, не пристосовуєшся, це погане слово. Викидаємо його з нашого речення. Думаєш, як зробити краще. Потім, ну, воно смажилось і все, такі якісь, ну, є запахи їжі смаженої, ну, цибулька, морква, м'яско. Вологе прибирання, і потрохи то за те зачепилась, то за те, і якось так, і ти відчуваєш, що ти це робиш.
А потім буде вечір, сяде сонечко, і є змога відчути, що трішки легше стало. Не прохолода, ні, але легше. І це відчуття є. Тому, як би нам в житті не здавалося, що це неможливо, можливо все. Головне вірити, сподіватися і оточувати себе тими людьми, які тебе завжди підтримують і зрозуміють. І все буде добре, обов'язково. А ми з вами зустрінемось в наступному відео. Бережіть себе і всім мирного неба!